Всім привіт! З вами Iryna. І сьогодні у нас за планом контрольна робота за темою «Місця» Places. Unit тридцять чотири. Complete the sentences. Доповніть речення. Перевіряємо. Розділ тридцять п'ять. Write the opposites. Напишіть антоніми, протилежні значення. Перевіряємо. Наступна вправа. Complete the texts. Заповніть тексти. Перевіряємо. Наступний розділ тридцять шість. Complete the crossword. Заповніть кросворд. Перевіряємо. Наступна вправа. Complete the crossword. Також заповнюємо кросворд. Перевіряємо. Наступний розділ, розділ тридцять сім. Complete the words. Знову ж таки заповнюємо, доповнюємо слова. Перевіряємо. Наступна вправа. Complete the crossword. The letters in the gray squares make a different word. What is it? Доповніть кросворд. Літери у чорних квадрат, у сірих квадратиках утворюють інше слово. Що це за слово? Виконуємо. Я трішечки його зменшу. Ось так. Перевіряємо. Наступний розділ, розділ тридцять вісім. Here are some definitions. What are the words? Ось декілька визначень, що це за слова. Тобто ви повинні вгадати слово.
Перевіряємо. Наступна вправа. Match one to eight with A to I. Підберіть від першого до восьмого з літерами від A до I. Перевіряємо. Наступний розділ – розділ тридцять дев'ять. Write your answers. Напишіть свої відповіді. Перевіряємо. Наступна вправа. Complete the sentences. Доповніть речення. Перевіряємо. Наступна вправа. Наступний юніт сорок. Put these words in two groups and give a name to each group. Розмістіть ці слова у дві групи і дайте назву кожній групі. Перевіряємо. Наступна вправа. Complete the questions, then answer them. Доповніть питання, потім дайте відповіді на них. Перевіряємо. І остання вправа за розділом сорок один. Look at the two pictures. Write down ten more differences. Подивіться на два малюночки і напишіть ще десять відмін між ними. Чим вони відрізняються. Перевіряємо. З першого по п'яте я вам прописала, а з шостого по десяте я вам продиктую, тому що не вистачає місця писати. Шосте. Picture one has got a rug on the floor, but picture two hasn't. Picture two has a fireplace, but picture one hasn't. Picture two has a carpet on the floor, but picture one hasn't. Picture two has a light, but picture one hasn't.
Picture two has a coffee table, but picture one hasn't. Ось такі відповіді у вас мали вийти. Сподіваюся, що ви задоволені своїм результатом. Наступного разу ми розпочнемо тему I can talk about my school. Тема Education – освіта. На цьому я з вами прощаюся. Чекаю вас на наступному занятті. До побачення!